Всім привіт! Сьогодні ми посадимо квітник, який буде декоративний всю зиму. Розкажу, як утеплити, підживити і полити останній раз в цьому сезоні. Однією з найпопулярніших таких зимових прикрас саду є злакові рослини. Зараз дуже популярні, є дуже багато різних видів. Ну і ми вирішили прикрасити наш квітник саме злаковими рослинками. У нас є різні види, вони різної висоти всі, різного забарвлення. Вибрали 5 різних видів для того, щоб зробити такий контраст і якось цікавіше зіграти на нашому квітничку. У нас є міскантус китайський, лисохвіст, вівсяниця сиза. І ще головним таким моментом і родзинкою на нашому квітнику є лемонграс. Для того, щоб наш квітник виконував таку утилітарну форму, так, ми посадимо сюди лемонграс, для того, щоб взимку навіть ви могли приходити і зривати листочок в свій чай чи додавати до якихось страв.
Він може навіть взимку нам бути їстівним?
Звичайно, він залишається, ефірні масла в ньому залишаються, навіть в сухих листочках, якщо ви розітрете, в них залишається цей дуже такий приємний лимонний аромат. Наукова назва лемонграсу цимботромбон, ну, латинь така її. Взагалі, лемонграс трошки вибагливий до зими, так? Тому саме нашу кадку ми утеплили. Я розкажу згодом, як це ми зробили. Так? Всі інші трави, вони невибагливі до морозів, але все рівно для того, щоб не було промерзання кореневої системи, ми будемо це все утеплювати і обов'язково проливати і удобрювати спеціальними добривами на зиму. Починаємо висаджувати із міскантуса китайського. Дуже гарно має таку форму, такі китиці дуже декоративні. Міскантусів взагалі дуже багато є різних форм. Так? Ось, наприклад, ось оцей, бачите, цей колосочок ще не розкритий, а потім такої максимальної декоративності набирає, коли повністю розкривається. І дуже гарно, коли взимку чи восени вітер, так, дуже гарно розвивається і такий має дуже декоративний, такий навіть спокійний, заспокійливий ефект, коли спостерігаєш, як гарно розвивається колосся.
А є якісь особливості висаджування рослин саме у кадку?
Кадка має бути Відповідного розміру до кореневої системи. Оскільки в нас злакові рослини, вони всі мають мичкувату кореневу систему, тобто мичкувата – це розгалужена. Стрижнева – це коли в нас є один головний корінь, так? А мичкувата коренева система – це коли в нас дуже багато дрібних корінців. Ну, наприклад, морква, якщо взяти за основний корінь, так, це є стрижнева коренева система. Так? Ну, а тут всі злакові рослини, вони мають мичкувату кореневу систему, дуже розгалужену. Такі рослинки краще приживаються. Так? Ну, ось, наступне ми будемо садити пінісетум. Так? Він вже такий трохи втратив свою літню декоративність, але набрав якраз своєї осінньої декоративності. В літній період він повністю зелененький, так? Зараз такий просто такого злакового сінного кольору, так? А влітку він повністю зелений. Ну і цим також грає таку декоративність в різні сезони, цим він нам і цікавий.
То як розрахувати необхідну площу для рослин?
Нам потрібно відштовхуватись від площі живлення рослинки, так? І в залежності від того, яка максимальна висота буде, коли повністю розростеться все в нас. Якщо ось міскантус китайський, його максимальна висота така, так, і цей кущ, ну, це вже дорослий кущ, так, йому десь там 2 роки. <clears throat> Потрібно, щоб ще залишалося, ну, хоча б по сантиметрів 20 по боках, для того, щоб було куди розростися на наступний рік. Ну, якщо, звичайно, ви не хочете там пересаджувати кожен рік ці всі рослинки, то вам треба розрахувати так, щоб залишилось місце, куди розростатися ще. Так, наступне висаджуємо лемонграс. Лемонграс – <clears throat> це така східна злакова культура, так? В нас трошки вибагливий до морозів, так? Але наша кадка утеплена, тому нам не страшний мороз. Розкажу, як утеплювати кадку. Якщо от у вас вона дерев'яна чи, можливо, там з якогось іншого матеріалу, потрібно зробити таку теплий шар між стінкою і ґрунтом. Ви можете утеплити її пінопластом, агроволокном, можливо, у вас якісь там старі ганчірки, щоб для того, щоб зекономити, не купувати спеціально пінопласт, так? Ви можете утеплити це якимось старим ганчір'ям. Або ж використати професійні матеріали, такі як там спанбонд, але потрібно зробити дуже багато шарів, так? І таким чином повністю всі стінки довкола зсередини ми утеплюємо для того, щоб взимку не промерзло коріння в наших злакових рослинок, ну і в будь-яких взагалі рослин.
Це є дуже, дуже важливим фактором і при посадці на зиму якихось культур, кадки саме. Ось лемонграс просто при посадці зараз дуже сильний аромат, порушуються клітинки і виділяються ефірні масла, дуже ароматний. Ви якщо колись скуштуєте там чай чи навіть лимонад, ви, мабуть, закинете на якусь мелісу, забудете про неї і почнете пити чай тільки з лемонграсом.
А йому не зашкодить те, що ми будемо його взимку зрізати чи зривати?
Не зашкодить, адже повністю ну, вся верхня частина вона відмирає на зиму, так, і виходить, залишається тільки наземна частина, вона вже просто суха. Вона вже просто суха, тому ми просто відриваємо вже якби такі відмерші частинки, так, це ніяк не зашкодить. Адже ну, вся жива, ядро цієї рослинки, воно в корінні знаходиться, так як і у всіх злакових рослин. Тепер про підживлення. Дуже важливим елементом для рослин є калій, адже він сприяє морозостійкості. Ви можете підживлювати калієм дерева, для того, щоб він так впливає на рідину, яка знаходиться в рослинці, так, що при сильних морозах це не дає замерзнути ні кореневій системі, ні верхній частині рослинки. Тому вам потрібно підбирати добриво. Ви можете взяти його не тільки чистий калій, це буде якесь добриво комплексне, але щоб там переважав саме калій. Таким чином ви можете пролити всі рослини у вашому саду, і це забезпечить морозостійкість, абсолютно ніякі рослини у вас не померзнуть. Потрібно розрахувати дозу відповідно до кількості ґрунту, яка у вас є в вашій кадці. Так, в принципі, є інструкція на будь-якій упаковці з добривами. Так, вам треба просто розрахувати кількість води на квадратний метр. Ну і таким чином, щоб теж не дуже перелити, щоб не перезволожити вашу грядку. Так, але потрібно все-таки дотримуватися всіх вказаних норм, не перебільшувати і не зменшувати дозу для того, щоб ну, був відповідний ефект від добрива. Як правильніше обрати добрива? Ну, тут потрібно дивитися про ціль, яку ви хочете досягти після підживлення рослинки. Тобто, якщо вам потрібно, щоб ваша верхня частина рослинки була яскравішою, краще там квітли квіти, так, вам потрібно звертати увагу на певні речовини, які знаходяться в тому чи іншому добриві. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваші там петунії квітували краще, вам треба підібрати добрива, які будуть сприяти саме розвитку квітки. Ну і взагалі зараз в магазинах, якщо ви звертаєтесь в якісь спеціалізовані магазини, то є консультанти, так, які детально розкажуть, покажуть і підберуть саме для вашої рослини, для вашого регіону саме ті добрива, які потрібно.
Ну от дивись, я приходжу в магазин, я знаю, яке мені потрібно добриво. Наприклад, з вмістом калію, да? А їх 25 видів.
Різні ціни, різні виробники. На що звернути увагу? Що ти порадиш?
Занадто дешеві добрива теж не варто брати. Так, звичайно, дуже хороші добрива, ті, що професійні більше, вони, звичайно, коштують дорожче. Так? Але якщо ви просто дачник, можете зробити багато помилок із якимись складними професійними добривами, зробити трошки більше дозування, це може нашкодити рослинці.
Тепер поливаємо?
Так, поливаємо. Приблизно на одну велику рослину нам потрібно десь 4-5 літрів води. Ось в цьому відерці у нас 5 літрів, так? От такого великого міскантуса ми проливаємо от такою кількістю води. Для того, щоб коренева система повністю змочилася. Якщо у вас перед посадкою ваш кущ був із сухою кореневою системою, обов'язково потрібно замочити перед посадкою, просто поставити знову ж якесь відро, так, чи в якусь ємність і промочити весь ком, для того, щоб при посадці він не був сухим, адже якщо він буде сухим, корінцям буде складно вибратися із такого щільного сухого ґрунту, тому краще пролити це.
Це і є підзимовий полив?
Поки що ми просто поливаємо після посадки, так, а підзимовий полив відбувається ну так, перед першими морозами. Якщо вже там були перші заморозки, так, такі постійні перші заморозки, тоді ми починаємо проливати всю катку, ну, на об'єм десь там, тут у нас десь пів куба землі, так, нам треба пролити, ну, десь приблизно там 70 літрів води до 100 літрів води, щоб повністю був мокрий наш ґрунт.
А для чого це робити?
Мокрий ґрунт, він не так промерзає, так, і немає пустот, в яких буде зберігатись холодне повітря. Тобто всі капілярчики, ну, тут же теж так в катці є ціла така своя екосистема, так, там десь черв'ячок у вас жив, там з'явилася якась пустота, так, то там набралася водичка, і вона замерзає, і таким чином зберігається постійна температура в ґрунті. От приблизно, ну, от, при якій замерзло, так, не зменшується при занадто високих якихось морозах, так, таким чином рослинки всі залишаються в такому стані спокою, і ніяк не коливається сильна температура, для рослин це не є так стресово.
А як їх утеплювати самі рослини?
Ну, злакові рослинки ми можемо не утеплювати, адже ми садимо для того, щоб була максимальна декоративність із взимку, так, дуже гарно з-під снігу виглядають китиці міскантуса. Ми можемо тільки трошки утеплити ґрунт, саме поверхню, можемо просто замульчувати.
Корою або листям, можливо, у вас є якісь там залишки соломи, так, просто зверху, для того, щоб менш промерзав, звичайно, ґрунт, ну і було більш навіть декоративно, якщо ви замульчуєте корою, буде дуже гарно. А самі рослинки нічого не робимо, вони залишаються такими ж декоративними всю зиму. Ну, звичайно, якщо у вас буде сильний снігопад, так, то він зможе пошкодити ваші злакові. Так, але все рівно до якихось там перший сніжок буде дуже гарна і декоративна вона. Взимку під снігом навіть костриця буде виглядати дуже декоративно, вона на зиму не втрачає свій колір, а залишається такою сизою, тому з-під снігу дуже гарний такий кущик колючий, дуже гарно виглядає. Весною це все діло, яке в нас тут є, ці всі рослинки, ми обрізаємо. Для того, щоб отримати нові листочки на наступний рік, так, ми обрізаємо, можна ранньою весною, як тільки зійшов сніг, так, ми вже можемо повністю обрізати все. Обрізаємо просто, можна сказати, під корінь, але залишаючи десь там пару сантиметрів, щоб ви бачили, де саме знаходиться ця рослинка у вас. Кострицю її можна не обрізати, а просто почистити від старих, вже таких пожовклих листочків. Тому ми просто її можемо отак залишити. Взагалі дуже така невибаглива і дуже декоративна рослинка, гарно розростається. Оскільки родзинкою нашої композиції із злаків був лемонграс, так, його ми не просто весною зрізаємо і викидаємо, а зберігаємо все листя, так, і сушимо на чай. З вами була Катя, до нових зустрічей!